Після того, як Марія та Йосиф віднайшли Ісуса в храмі, Він повернувся з ними до Назарету і був їм послушний. В постаті нашого Господа ми бачимо, як сяє чеснота послуху, яку людина дуже часто зневажає, бачить в ній щось принизливе і те, що обмежує її права і свободу. Проте саме непослух став причиною гріха Адама і Єви, наслідки якого ми пожинаємо і досі. Непослух Богові став причиною багатьох гріхів, які принесли в наше особисте життя багато зла, чи навіть в державі, як, до прикладу, війна, яка триває в нашій країні. Натомість бачимо, як наш Небесний Вчитель слухається, коли, будучи в лоні Пресвятої Трійці, воплочується і стає людиною заради спасіння всього людства. Бачимо, як, живучи в Назареті, слухається своїй матері святого Йосифа. Чеснота послуху до Небесного Отця виділяється в усіх вчинках місійної діяльності Ісуса та досягає своєї найвищої досконалості у страстях і смерті на хресті. Отче, нехай не моя воля буде, а Твоя. І кожен із нас безсумнівно може досвідчувати великі плоди послуху нашого Господа. Ісусе, навчи нас слухатися Твоєї святої волі, Твого святого голосу, який промовляє до нас в Святому Письмі через заповіді Божі і головне в наших серцях, які всеціло посвячуємо Тобі.